Січові традиції в Коломиї. В межах серії «Коломийська бібліотека», яку заснував Валерій Ковтун, вийшла книга про проведення відроджених січових свят у Коломиї. Нагадаємо, відбувалися вони із дві тисячі десятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року і були реалізовані в місті з ініціативи педагогічного фахового коледжу та адвоката Михайла Петріва. До слова, цьогоріч, тридцятого вересня, в Коломиї знову відбудеться січове свято. Співатимуть стройові та січові пісні та влаштують руханку Кирила Трильовського.
Січові традиції у Коломиї беруть початок у тисяча дев'ятсотому році. Саме тоді адвокат Кирило Трильовський заснував товариство «Січ». Зокрема, проводилося січові свята, загалом їх відбулося вісім. На Галичині і Буковині, три з них у Коломиї, розповідає Валерій Ковтун, краєзнавець, педагог, директор Коломийського педагогічного фахового коледжу та засновник серії «Коломийська бібліотека». Минуло століття, і в Коломиї вирішили відновити давню традицію.
У дві тисячі десятому році за ініціативи Коломийського педагогічного коледжу і мого товариша адвоката Михайла Петріва ми відкрили пам'ятну таблицю Кирилу Трильовському, і ми заснували відроджені січові свята в Коломиї. Їх було проведено десять.
Ця ідея належала насамперед Валерію Івановичу Ковтуну, як влада. Ми підтримали однозначно.
Як відбувалися ті свята, описали у книзі «Січові традиції». У виданні також є документальні матеріали діяльності Кирила Трильовського та українського січового стрілецтва.
Поява цього видання – це була ініціатива педагогічного коледжу і музею історії міста. Ми долучили своїх партнерів, описали всі свята, історію свят загалом. Мені приємно, що передмову до цього видання підготував професор, доктор наук Іван Маналатій.
Презентується оця книжечка Валерія Ковтуна про січові свята в Коломиї. Здавалось би, маленька книжка, так? Але поза нею стоїть маса доброї роботи. Багато людей, котрі вирішили відродити цю славну традицію. Коломия була однією з найактивніших місцевостей сто десять років тому, котра сформувала і піднялася на мобілізаційний заклик української бойової управи, того центру, який фактично формував українське січове стрілецтво. Валерій Ковтун взагалі унікальний дослідник в тому сенсі, що він зумів об'єднати довкола Коломийської бібліотеки багато краєзнавців, багато істориків, дослідників, які дали добрий продукт. І добре візуалізований продукт, продукт масової культури в дуже хорошому розумінні – це січові свята, які він відродив з своїми однодумцями, колегами. І це дуже важливо, тому що таким чином Коломия долучається до загальнонаціонального ланцюга єднання і будівництва соборної держави.
До слова, цьогоріч після перерви у Коломиї знову відбудеться січове свято.
Цьогоріч одинадцяте січове свято за ініціативи міської ради, управління культури. Це свято об'єднує. Воно сьогодні дуже важливо в умовах російсько-української війни. І воно сприятиме вихованню молоді, І сприятиме допомозі Збройним силам України.
Відкриття тридцятого вересня о тринадцятій тридцять на вулиці Театральній, о чотирнадцятій на площі Відродження конкурси строєвої та січової пісень, о шістнадцятій годині учасники січового свята виконають руханку Кирила Трильовського «Гей, там на горі Січ іде», підсумують захід масовим виконанням однієї з найвідоміших українських пісень «Ой у лузі червона калина».